Так, давно не було розкладів. Сьогодні дивимося, що в тебе на порозі і на що потрібно звернути увагу. Да, застыла, да, таке состояние застывше, зависше, непонятно, куди двигаться і що делать. Розклад для таких людей. Для того, щоб подняться, встать и начать двигаться. Что надо сделать? Так, положись на свою интуицию, начни слушать себе, начни слушать своє тело. Той, хто дуже погряз в роботі, в ділах, в проблемах, вам надо піти на який-небудь йогу, пілатес, на який-небудь спорт. Для мужчин це даже силові нагрузки, да? Даже якийсь біг підійде. Для того, щоб почувствувати себе, почувствувати своє тіло, почувствувати, де є зажими. Тут прям чувствується, що є десь зажими. І оця ситуація от такого ступору, вона образувалась за того, що зажими є і в тілі, і в психоемоційному состоянии теж є зажими, да? Но ти їх не чувствуєш, не бачиш, ти дальше питаєшся дальше работать, дальше работать, дальше йти, питаєшся, думаєш, дальше зарабатувати, дальше зациклена і на цьому, но не получается продвигатися, да? Наче зависла, затормозилась, все. Розклад як для мальчиків, так і для девочек. Так, що нам делаем? Обращаем внимание на тело, начинаем раздвигувати себе. Комусь, может быть, даже на массаж надо сходить, десь зажаття, пережаття. Щось мені прям даже ліва нога і от лопатка ліва, щось відгукується ліва сторона. Так, е- і коли ти начнеш, встанеш, почувствуєш себе, почувствуєш свої ручки, ножки, почувствуєш енергію в собі, тоді відкриються нові горизонти. Тоді стане понятно, що делать і куди двигатися, як продвигатися, і появиться оця надія. Да? Появиться надія, що потрібно робити, як робити, появиться план дій, зможеш його сформулювати, зможеш поставити собі цель, уже, на... уже буде куди двигатися і до чого. Не буде оцього зависшого ступора, непонятно, що делать, непонятно, куди бігти, за ким і що. Надо трошки просто задуматься, да? От, і буде новий толчок, нова жизнь, возможно, нове обучение, нові якісь движення начнуться. Просто задуматься надо, обратить внимание на